Мене звати Ігор Сцібайло, я тернополянин, за фахом журналіст і аналітик. Але взагалі так по життю я так само покликання моє — це громадський діяч ще з дитинства. Ми колись організували молодіжну організацію, Асоціацію захисту прав і свобод молоді «Дружба», пізніше там благодійний фонд допомоги молоді та сприяння її професійному розвитку «Наше майбутнє». І багато речей таких в Тернополі, яких з громадськими рухами робили в свій час. Це так само це моє як хобі, але і професія. Відносно, я є тренер з вільної боротьби. Зараз навіть поступив уже, от у цьому році поступив на магістратуру на фізкультурний факультет, оскільки фахового спорту не маю, ну, професії, а щоб викладати, все-таки потрібно фахово і мати, ну, принаймні в державних школах, хоча в мене є так само спортивний клуб імені Богдана Сцібайла «Галичина Тернопіль спорт з вільної боротьби», де, ну, зараз вже от з вересня треную навіть діток. І зараз я у запасі, вернувся з фронту нещодавно, мав поранення і маю відсрочку наразі. Ну, і поки тут, далі буде видно, якщо батьківщина покличе, підемо захищати далі. Насправді я не мав абсолютно військової підготовки, я не служив в армії, оскільки я вчився. Ну, а з першого дня, як ми почули про повномасштабне вторгнення, звісно, там не було там думки, мали, не мали підготовку, треба йти захищати країну. Тому перші дні я пішов, власне, на воєнкомат, і було важко <laughs> влаштуватися, оскільки треба було документи. Я довго їх шукав, але потім знайшов вдома таку папірчик жовтий, такий замін військового квитка, що я є в запасі, там вони взяли, і я з 28 лютого 22-го я вже був зарахований до війська. До речі, з самого раночку, оскільки я їжджу по світу багато, і в той час, коли ще до повномасштабки був і в Білорусі, в мене колег багато, ну, тренерів там. І мені дзвонить білоруський тренер і каже: «Ігор, у вас війна?» Каже: «Та ні, що ти таке кажеш?» Рано десь в 7 ранку він чи що подзвонив. Кажу: «Та ні, ніякої війни нема, але я ще не знав, тільки проснувся. Але він: «Та ні, от ми бачимо». Кажу: «Та ні, то щось у вас, я не знаю, я подивлюсь». Ну і, звісно, зразу сів в інтернет, подивився. Бачу, це вже там 4 ранку було вторгнення, так, і, власне, вже зрозумів, що це вже небезпека і йде, в дійсності це вже війна, ну, вторгнення. Тероборону, в принципі, я думав йти. Ну, і оскільки навіть спочатку не знав, що про фронт, звісно, ми думали, говорили тероборона, це тут в областях ми будемо, тобто тут захищати. Ну, бо я дійсно тренував дітей, я так, ну, в той час, і не збирався аж відірватися так від міста, ну, піти там вперед. Ну, аж, якби потрібно було, звісно, би пішли. Туди вже там набрали якось, бо я хотів в розвідку, у мене брат пішов в розвідку, але там вже не було місць. І там тоді якраз набирався, такий створився ще якраз 16-й окремий стрілецький батальйон.
Збройних сил України, хоча ми думали, що це тероборона. Спочатку і всім сказали, ну, це не була тероборона, це зразу був батальйон Збройних сил України стрілецький. І я зарахувався туди, зачислився туди. І близько півтора місяця, так, в нас були якісь там, якась підготовка така, ну, звісно, щось вона дала відносно, ну, принаймні автомати в руках потримали. Раз чи два стріляли на два ніби рази на полігоні. Ну і там якась тактична підготовка, там біжу крию, таке там показували. Окопи ще копали трохи. <laughs> Ну і строєву так само вони там почали, хоча ми сказали, навіщо нам ця строєва, як війна. Ну, але це такий процентик, який ми там все решта взялось на війні, звісно. 22 квітня на Пасху, перед Пасхою ми вже були, в принципі, в Запорізькій області, ну, на фронті, недалеко до лінії зіткнення, фактично. І вже на Пасху нас застали, це перше наше посвячення, що почали противники бомбити нас там мінометами. І, ну, звісно, не пристріляні, ми перше спочатку всі, звісно, налякались, не знали, що це таке. Ну, але за декілька разів це звикаєш, чуєш ці прильоти, як вони летять, як ховатися, як, ну і так далі. Ну, мусиш виживати, то вчишся по ходу. Все вчилось вже, в принципі, на фронті далі. Я думаю, що 3 роки всі ми там були, власне, Запорізький напрямок близько, ну, це якраз пересічення 3 областей: Запорізької, Донецької, Дніпропетровської, оця роза вітрів, та й от там стояв наш батальйон, власне. Ми на різних були, ну, географічно бували в різних областях. І частина в Донецькій, і в Запорізькій, і в Дніпропетровській, ну, так рахувалось, це рахується Запорізький напрямок. В лютому мене перевели, оскільки я вже був останні роки сапером, я сапер, і там скоріше переводили, власне, фахові, і мене перевели вже в бригаду, в інший батальйон, який вже був на Донеччині, коло Лимана. Я от в лютому я вже попав на Донеччину. Я як пішов солдатом, я якщо по званнях, я і зараз солдат, як то кажуть, з чистим погоном, з чистою совістю. Щодо посад, я був стрільцем звичним, як всі пішли, оскільки це стрілецький батальйон, був в ротах, був напереді з хлопцями, оскільки, ну, я журналістом, цікавість моя різна, я хотів побачити всі роди, ну, всі якісь напрямки зняття, то, власне, пізніше був в охороні трішки, в охороні об'єктів, в охороні транспорту. Також навіть деякий час був там декілька тижнів в штабі, подивився там роботу і був пізніше пішов в інженерні війська, ну не війська, це той самий батальйон, тільки інженерний взвод був при інженерному взводі, власне, в інженерці. Це бліндажі, це, власне, спорудження, розборка і таке різне, тобто така інженерська робота. Ще був трішки в Антидроновій групі, власне, це нас прикомандирували двох чоловік до артилерії. Ми допомагали артилерії, коли вони стріляють, ну, збивати, власне, дрони і літаючі, власне, об'єкти, які, ну, для безпеки. Ну і пізніше мене зацікавила саперська справа, і останні роки, це якраз якісь, я не пам'ятаю точно, але я пішов, власне, оскільки це інженерно-саперний взвод, я був в ньому і, власне, пішов на навчання, на саперське навчання, закінчив його, ну, військово-освітню спеціальність маю сапер, власне, і пізніше працював, був на посаді сапер-радіотелефоніст. Я за фахом журналіст, я казав, і фотограф сам. І, ну так, з перших днів, як прийшов, я ще тут, навіть в Тернополі, там ці підготовки якісь почав знімати. Спочатку мені заборонили взагалі це робити, що, мов, це зараз секретно, не можна. Ну, але потім якось я сказав, я не добре, я не виставляю в інтернет, але я є журналіст, я хочу, ну, історію війни цю зняти і принаймні зараз архівувати, потім нехай після перемоги пізніше щось з цього зробити. Але, ну, якби так якось мені негласно, але дали, ну, в принципі, добро так знімати, що я міг знімати, тільки не подаючи в інтернет просто нічого. І я архівував, збирав інформацію, багато збирав для спочатку думав колись книжку написати, але оскільки вже багато фото, відео почалося, і є така мрія зняти колись, ну, зрежисувати його, змонтувати фільм з цих кадрів, що є, ну, фото, відео колись. Але я кажу, це можливо буде не зараз, можливо, пізніше трішки. Ну, побачимо, я ще не знаю. Звісно, страх він є завжди, і страх потрібен навіть для того, щоб вижити, щоб знати, що робити, щоб десь, ну, нормально себе зберегти однозначно. Оскільки будеш безстрашний йти, то тебе зразу застрілять, і все. Більше, як вже працював сапером, то я ходив багато в різних, був, ну, в різних місцях. Це саперська робота на -0, як то кажуть, коли ти чуєш противника, чуєш, він десь там ось якісь там пару сотень метрів, вони говорять, чуєш ту їхню мову, чи там чуєш, як вони там п'ють, бо буває, чи навіть там наркотиками, ну, травою пахне, типу, що вони там курять. Але ти тихенько йдеш, він тебе мусить не бачити, там, бо я мінував, і мінуєш там за якісь пару сотень метрів. Спочатку було, звісно, взагалі неприйнятно, ну як це, тут через пару метрів вже москаль може вистрілити. Ну, але якось звиклось, побачили, що, в принципі, ми зрозуміли, як можна безпечно це робити, як обдурювати ворога, як такий час, щоб він не бачив тебе робити. Там. Але, звісно, були і снайпера були, стріляли в нас. Я прослужив від початку повномасштабного вторгнення лютого 2022 по березень 2025-го, фактично 3 роки, ну, 3 роки і місяць, там, бо в кінці березня, а там в кінці лютого повернувся після поранення. Поранення в мене було восени 24-го року. Це був наступ якраз на Запорізькому напрямку, був наступ противника. Москаль просто тупо піхотою йшов. І піхотою, власне, кількістю, своєю кількістю він здавив, оскільки нас вже багато, ну як не було, та стояв тут, ну, на фронті стояв там по батальйон, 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 батальйон. Ну, батальйони вже зараз були зменшені, але все одно вони просто задавили масою сил, як хлопці казали, кулеметники, каже, ми стріляємо, вони йдуть по полю. Каже, думаю, це як Другу світову війну, ми теж не думали, що таке буде. Каже, от вони йдуть, хлопці стріляють, вони падають, ті наступні йдуть по їхніх трупах і йдуть далі. І каже, хлопці стріляють, вже заклинив кулемет, вже закінчуються набої, а вони ще йдуть. Тобто, каже, ще каже, там 10 хвилин, і вони будуть вже в нас в окопах. Ну, то і так було часто, що були, і там хтось відходив, хтось не відходив, хтось залишався там. І так і багато хлопців в той день загинуло в нас в батальйоні. Багато дуже. Оскільки почали привозити, ще їм не було набоїв ніби, хоч всі знали, що буде той наступ. Почали привозити машини набої, а їхні ці FPV-дрони почали скидати або ну, не скидати, вони вже самі це самознищуються, в машини летіти, почали виходити з строю машини, ну і шоферів там і загинуло. Тобто, ну, така була ситуація важка тоді. І, власне, я був тоді на завданні, так само зранку там ми стелили ягозу, ну, тобто це такий так само фортифікаційний, ну, загородження, така проволока ягоза вона називається, кругла така колюча, щоб не пройшла піхота. Ось. І так само ще мав, ну, і я розміновував так само ці дрони, що FPV-шки, дрони, що злетіли, не взірвались десь в сітку, то я їх навчився розміновувати, розміновував. І, власне, йшов до розвідки, і прийшов якраз до розвідки, і там вони ще хлопці знайомі, кажуть, кави поп'ємо, то все, пішли в бліндаж, і вони мають там камери і гаджети, телевізор, кажуть, все, почалося наступ. Власне, якраз це десь якась 8 година ранку, почався наступ, власне. Ну, і це фактично перше було, якби, ну, на краю вже стояла розвідка, вже там далі москаль був. Ну, і хлопці пішли у розвідці своїх, я в своїх виконаннях завдань, я ще мав ще своє виконання завдань, так само якби виконував свої завдання і, власне, повертався звідтам і йшов, але я був, до речі, на ровері, але я не сів на ровер, ровер лишив там, оскільки я поїхав полем, а я вже казав, там літають роями дрони, літали, і вони по-любому мене, ну, бо ровер би побачили, і в мене би влетіли, тому я лишив ровер, пішов пішки по посадці. Там був така частина посадки, 100-метрівка, певно, де переривається посадка так, а це йде направо, і тут дорога, і треба було, власне, пересікти, перебігти ці 100 метрів, щоб мене не замітили. Ну, я там низький старт, хоча я був в всьому екіпіруванні, і ці 100 метрів перебіг в другу посадку, і йду вже спокійно в посадці, знаю, що в посадці є безпека, бо там не скидають, і не, ну, дерева там безпечніше. Але чую за мною там Взрив метрів 20 вже я пройшов на початку посадки, ну, тобто, і бачу, що і мене супроводжує вже дрон, тобто мене замітили. Ну і далі йду, а вони, напевно, розрахували, москалі зверху побачили, я бачу, наді мною там поляна така. І я вже думав вийти, але дерево велике стоїть. Я зупинився з деревом, бачу, що він летить, і зупинився ще. Він пролетів, і він якраз так розраховував, думав, що я вже вийду на ту поляну по траєкторії. І зробив скид так само, але я вже став за дерево, ну і прямо перед цим деревом, фактично 2 метри, може пару метрів взірвалося. І мене то, що, дай Бог, що осколки мене не зацепили, бо я був за великим деревом, але взривна хвиля, власне, мене підкинула високо вверх, ну так, пару метрів я <laughs> політав, як кажуть. І всі екіпіровці всьому вниз впав зі всім. Так, з того всього, де я? Рай чи пекло вже? <laughs> Ну, типу, я навіть, але потім ноги, руки попробував цілі, так з того окопа вилажу, дивлюся, там зривається, воюють, типу, війна йде, а, земля, війна, <laughs> я залишився, типу, тут. Ну і там прийшов в себе, це все зібрався і вже пішов до своїх, власне, ну, помалу, хоч в мене там були і потовчені ребра, поломані, там дещо, ну, так було. Ну, потім вже при евакуації то з'ясувалося. Тоді ти в той час не думав про те, що там щось болить. У мене була невелика контузія, власне, але така легка, тут бо вухо не чув трохи, то якраз так воно з тої сторони деревом. Ну і більше мене, власне, що, ну, була куботравма була трохи, вухо і око, там так само погано трішки, але потім вже реабілітувався наразі. Ну, але потім вернувся трішки, ще я казав, я потім служив ще в Донецьку був, ну, але вже побачив, що я, ну, фактично вже не можу, не є такий бойовий до кінця, я не можу важкого носити, я не можу бігати сильно, ну і так далі. Тобто, ну і потім, ну, зробив відсрочку, власне, зараз тут, і зараз поступив в університет, і зараз є студентом, магістрантом. Це так само це моє як то покликання таке і моє хобі велике. Будемо надіятися, що це скорше все закінчиться, але потрібна зміна, потрібна підтримка і щось треба думати так само в Україні про це.